Послання до Єфесян, 4 глава, 10-16 вірш. Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості повноти Христа, щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітровченням, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, а щоб ми в любові були правдомовні, щоб в усьому досягали зросту того, хто є голова Христа. Від нього все тіло складене і надійно сполучене різними зв'язками, в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові. Амінь.